Це канал ДеФish і мене звати Павло, а це Ксенія. Прийшла черга відпочинку, і ми вирішили, як зазвичай, поїхати на риболовлю на Інгулець. Ця річка часто радує рибалок уловом. Ночувати будемо на турбазі "Алые паруса". Не лакшері, звичайно, але краще, ніж в наметі. Тож почнемо з ситуації, яка трапилася по дорозі на турбазу. Проїхали ми село Ганівка Кіровоградської області і побачили, як щось горить. Виявилось, що горить угіддя, де перебуває дуже багато лелек. Звісно, картина не з приємних. Вогонь дійшов до дороги і зупинився, але перед цим випалив досить велику площу. Лелеки кружляли над територією та щось вишукували, можливо, свій розплід. Тож, друзі, будьте дуже обережними з відкритим вогнем, бо ось що трапляється в пожежонебезпечний період. Мається на увазі, коли стоїть спека. Далі були ще ділянки, де вигоріли цілі посадки з хвойними деревами. Після таких краєвидів ми нарешті дісталися нашої турбази. Тут нас зустріла жінка, яка пояснила, де наш трикутний дерев'яний будиночок, та дала одіяла, щоб ми не змерзли вночі. Турбаза ще з тих часів, старенька, звісно, але для рибалок, звісно, набагато краще, ніж в наметі. Тут є електрика, можна заряджати свої гаджети, є ліжко, саме головне – холодильник. Коштує всього 300 гривень з людини.
Німочка. А світло є? Вау! Тут є холодильник, світло, двохспальне дерев'яне ліжко і навіть є правила користування, пам'ятка. І ось таке дзеркало. І все це вартує, друзі, 300 гривень з людини.
Поламався замок. Ми туди потрапили, в наш прекрасний котедж, але закрити тепер не можемо. Пішли до адміністрації, вони позітхали, що замки коштують вже по 500 гривень, колись ці замки коштували по 300, вже по 500. І що, ох, ці відвідувачі, вони люблять ламати замки, як це ж ви його зламали? Ось. Ну, прийшов працівник, зняв замок.
Також скажу, що людей тут вистачає навіть у будні дні. Мабуть, це із-за того, що у часи війни особливо на море не поїдеш.
Тут є невеликий пляж і вода доволі чиста. Якщо порівнювати з попереднім сезоном, коли ми приїздили на сусідню турбазу, то вода дійсно набагато чистіше. Приїхали ми під вечір і вирішили часу не гаяти, а одразу поставити пару вудок на дальній заброс. Тим паче, що місце, яке ближче до нас, було вільне, а воно тут одне з топових. Тож бігом все діставати і ставити вудки. Якось особливо я не збирався, майже все залишилось з попередньої риболовлі. Зовсім трохи докупився. Цього разу ми взяли з собою новий туристичний посуд, який Ксенія замовила з Європи. Є тепер на чому готувати, і це прям супер круто. Можна і рибалити, і слідкувати за приготуванням їжі безпосередньо тут на місці.
Купила оцю штуку, як вона називається, пальник цей чи що. Криму ще, в Ялті. Отак от. І він досі зі мною. І взагалі мріяла про посуду таку. Ніколи не було в мене посуди такої. Зазвичай користувалась. А на чому я варила на цьому пальнику? Та просто на чому? На армійському котелке. От він був один для всього. І для того, щоб на дровах. І, коротше, в мене погано виходить говорити. Але раніше, коли я ходила в походи, ми використовували радянський армійський котелок, банку, коротше, з-під краски, ти обжигаєш її, сплюскуєш, там вирізаєш і, коротше, на щепочках готувала. І це прям я здійснила свою мрію, купила собі на нормальний посуд і пальник. І на цьому пальнику ж ми і котелок ставили. Коротше, зараз протестимо. Але щось. Але вже я ж була останній раз, коли у Львові, заходила в туристичний магазин, уже все вперед шагнули, там якісь інші вже пальники є. Ну, коротше, не знаю.
Розкажи, що сьогодні будемо готувати.
Та я не знаю, що картошку будемо готувати, картошку, шашличок, як обично. Винце є. Я вже його продегустувала, поки нам замок міняли. Замок поміняли. Зараз нальємо водички.
Щось ця каструля. Я взагалі купувала, щоб вже ж на нас трьох готувати. І воно ж все щось таке велике. Це не найбільша каструля. І мені здається, що цей пальник прям маленький. Ну, тут нічого не випадає. Картошка була чиста, я оце не люблю грязну картошку чистити. Ну, давай спробуємо. А, так, кришечка є. Ось. О, супер. Виглядає. Мені подобається, як виглядає. А тут є ще більша каструля в цьому наборі на 2 літри. І ось тут пательня, щоб смажити, але вона з такого ж самого матеріалу. Тобто, можливо, треба ще менше набір там буде придбати.
Взяли останні залишки отакої от каші. Попередні дні, скільки я був на риболовлі, все було чудово, завжди клювало і вранці, і в обід, і ввечері на ось таку кашу. Ця каша у нас закінчилась, ми там висипали трошечки остатків і взяли від фанатиків. Ой, від фанатіку ось таку кашу, спецрецепт, теж з часником. Порадила там жіночка, яка була в магазині, сказала, що на неї завжди клює, а також ще вона використовує кашу, яка називається бомба, рецепт. От абуту вона порекомендувала. Ну, я пропоную піти подивитись, як у нас там все відбувається. Сьогодні, як завжди, забули, багато чого забув взяти. Але що ж, так буває. Купив собі нову вудку, в Аврорі взяв саму палку звичайну, як у мене до цього і була по типу крокодила. І взяв до неї найдешевшу катушку на карповичок. От. І не прогадав, бо попередня вудочка, яка в мене була, вона зламалась. Ну, я якось примудрився її закинув, встановив туди, встановив все, закинув і зараз чекаю, чи буде на неї клювати. Але чи зможу я витягнути на неї, я не знаю, тому що зламалась катушка. Давай покажемо, що з катушкою произошло. От. Це такий у мене карасьовичок, карповичок, який вже багато років на риболовлі, багато чого витримав. І ось така ось проблема сталася з катушкою. Попередній раз ми були з Артемом, з ЗСУшником, випуск ви можете побачити на Веселій Іванівці на ставку, на Товстолоба ми їздили. І ось сьогодні я дістаю вудочку і дивлюся, тут така проблема. Можливо, в багажнику, коли вона лежала, хоча вона не лежала в багажнику. Не знаю, ну, взагалі зламалась. Все, цю катушку потрібно буде викидувати. Не знаю, що робити. А давай її достанемо, попробуємо. Подивимось, як ця каша нова від Фанатік закріпилась.
Зараз глянемо. Да, взагалі люблю поставити перші вудочки, відійти, там, розкластися, справи свої повирішувати, а потім підійти, достати і подивитись, чи є якісь, о, чайки літають, чи є якийсь здвиг. Якщо каша на місці і все на місці, ну, значить, я вважаю, що покльовки не було. Але буває таке, що достаєш і там вже у нас сидить хтось. Друзі, ну немає каші і немає пінотіста. Сьогодні у нас на крючках пінотіста нічого нема. Пройшло хвилин 5-10. Це, я вважаю, дуже гарно. Так, ну і давайте новеньку вудочку дістанемо. Подивимось, що у нас тут. Тут у нас, до речі, поплавок повис донизу. Можливо, там... Ні, нічого немає. Не відчуваю, що там щось є. Але я думаю, що там теж і кашу з'їла наша рибка, і пінотісто з'їла, або воно розклеїлось і відпало. Щас дістанемо, глянемо. О, є рибка невеличка, але є. Ось перший карасик. 5 хвилин пройшло, маленький, дуже маленький. Але нехай. Нехай такий буде. Це теж непогано. Взявся на самий нижній крючок. Ось таку мені запропонували пружину з якимись пластиковими коромислами. 40 гривень, до речі, вона коштує. Ось. Зазвичай я у них саморобну брав, але в цей раз сказала жінка власника, що саморобних немає, беріть ось цю, порекомендувала. Ось такий у нас карасик. Так, все, пішли його смажити на новій пательні, яку <laughs> ми придбали. Під вечір було декілька гарних покльовок, і головне, ми зловили трошки карасів, яких вирішили одразу почистити і підсмажити на шампурах. Доволі дуже прикольно вийшло і смачно. Ніхера себе. Вудочка гнеться.
Чи риба. Чи зачепився.
Снял с рыбака.
О, здається, це побільше.
Це вже золотий стандарт Інгульця. На ніч з'їхались рибалки, і ми пустили їх на своє місце. Тим паче вони були заряджені, човен та інші круті прибамбаси. Біля помешкання у нас стояв мангал. Вуглі ми взяли з собою, бо тут не продають ані дрова, ані вуглі. Ось так ми підсмажили собі карасів, зробили шашличок і сіли вечеряти. Зранку ми прокинулись і пішли на те ж саме місце рибалити. Клювало непогано, і ми зловили ще трохи карасів. Також попадались плітки. Ми взяли на сковорідку трохи та смажили вже вдома.
О, о. О. Що це?
Карасик жирненький.
Ого. Ого. Нарешті.
Ми взяли на сковорідку трохи та смажили вже вдома. До речі, в описі до цього відео ми залишили посилання на відео з простим рецептом, де ми з маленькою Варварою готуємо рибу. Ось такий недорогий відпочинок у нас вийшов. Головне, що клювало, комарі майже не кусали, та ще й водичка почистішала. Спеки не було, а краєвиди гарні українські, звісно, були. ПІДПИШИСЬ на наш канал. Зустрінемось через тиждень. Па-па!